Проєкт «Як здоров'я». Як завжди, щоп'ятниці ми реагуємо на ваші запити і кличемо до нашої студії спеціалістів для того, аби розібратися в тій чи іншій проблемі. І сьогодні ми більш детальніше поговоримо про алергії, адже щороку з'являється все більше випадків алергії у дітей, в новонароджених. І це та хвороба, яка, власне, не дає якості життя, але при цьому важлива правильна діагностика і правильне лікування. Сьогодні Всесвітній день боротьби з алергіями, тож аби про це поговорити, ми запросили до нашої студії алергологиню дитячу КНП Хмельницької обласної дитячої лікарні Хмельницької обласної ради Світлана Максімова з нами у студії. Рада вас бачити, пані Світлано.
Вітаю, вітаю вас.
Я от говорила про те, що все більше випадків стається в світі, зафіксовано, ВООЗ про це говорить. Чи це помітно і на Хмельниччині?
Звичайно, дійсно, Всесвітня організація охорони здоров'я до 2050 року каже нам, що кожна друга людина на планеті буде мати ту чи інший прояв алергії.
Охорони здоров'я, так?
І це, звичайно, помітно і по наших дітках. На жаль, ми живемо в такій ситуації, де велику роль відіграє стрес, погана екологія, харчування. І від цього залежить не тільки здоров'я батьків, але й наших діток.
Тобто оці причини, які ви озвучили, це такі основні причини. В першу чергу стрес, який переживають і батьки, і діти, і на цьому фоні теж може з'явитися алергія.
Так, так. Звичайно, може. І чим це ще підтримується? Куріння батьками, які забувають, що коло них сидять маленькі дітки, які вдихають дим, незалежно, чи то електронні цигарки, чи то цигарки звичайні. Йде дуже велике навантаження на імунну систему дитячого організму і, в принципі, також включає імунологічні процеси, механізми в розвитку алергічних реакцій. Навіть у маленьких діток, так.
Чи є спадковий фактор теж одним із основних?
Так, один із основних, дійсно, входить якби спадкова схильність. Якщо у батьків, у дитинки, хтось із них має ту чи іншу алергічне захворювання, наприклад, бронхіальну астму, збільшення, те, що буде у дитини, цей діагноз в 25%. Якщо двоє батьків хворіють на бронхіальну астму, відсоток збільшується до 50%. Так.
Ви говорили про екологічний фактор так само, і ми зараз розуміємо, що в містах, до прикладу, де багато автомобілів, де багато підприємств, виробництва і так далі, і постійно бачимо ці вимірювання рівня забрудненості повітря. Чи можемо ми вирізнити дитину, яка, до прикладу, народилася в місті серед такого повітря, і дитину, яка народилася, можливо, серед природи, можливо, в неї менший ризик виникнення алергії?
Ну, в зв'язку з теперішньою урбанізацією Сказати, що прям так відрізняються дітки, які живуть в селищній місцевості, від діток, які живуть в місті, такої тенденції немає. Навпаки, зараз йде тенденція на те, що дітки в селищних місцевостях хворіють також і на такі ж самі прояви алергії в них проявляються, як і у діток, які живуть в місті. Чому? Ну, ми живемо зараз на території України, де йде повномасштабна війна. І ці викиди, які приносять нам агресор при взривах, вони як в селищних місцевостях, так і в Хмельницькому. Тому нема такої різниці на даний момент, де більше хворіють дітки. Вони хворіють однаково як в селі, так і в місті Хмельницькому.
Серед алергій, які найбільш поширені серед дітей?
Все починається з атопічного дерматиту. І атопічний дерматит може проявлятися як до року, це з 2-3-місячного віку, так і після року. На другому місці стоїть бронхіальна астма. На третьому там алергічний риніт, алергічний гастродуоденіт. Ну, взагалі в сукупності на першому місці бронхіальна астма у діток.
Ви сказали, що навіть з 2-3 місяців, так? Тобто це якісь перші ознаки можуть батьки побачити, якщо це атопічний дерматит, до кого мають звернутися?
Так, так. Ну, якщо вони побачили, а наші батьки дійсно в Хмельницькому дуже щепетільні, перше має подивитися педіатр, визначитись, чи то дійсно атопічний дерматит, чи то є інші дерматити дитячого віку, і направити до алерголога, дерматолога. І там ми вже в спілкуванні з батьками визначаємо, чи то є атопічний дерматит, чи інші дерматити дитячого віку.
В перший рік дитини відбувається ще й прикорм, де, власне, вони пробують перші продукти, і зараз я бачу, як батьки активно там вводять алергени потрохи і так далі, є певний список. Чи теж може проявитися алергія на певний якийсь продукт в цей період?
Ну, ніхто не відміняв харчовий щоденник. Дітям треба їсти на нашій території те, що росте спочатку, на нашій території. Тобто починати не з якихось там екзотичних овочів і фруктів, а починати з наших продуктів. Чому? Бо кишківник в кожній країні дитини побудований реагувати спочатку на продукти, а потім на екзотичні. Так, алергени треба вводити, але в алергени, як сказати, я не рекомендую в перший прикорм вводити апельсини, морепродукти. Дитина має привикнути до своїх продуктів, до місцевих, а потім вже поступово вводити алергенні продукти. Так.
Ви сказали про те, що найпоширеніший це бронхіт, так, якщо я правильно згадала? Астма, бронхіальна астма.
Бронхіальна астма, так.
Коли вона може проявитися вперше в дитини?
Ну, вперше ознаки бронхіальної астми є свої критерії. Якщо протягом року у дитинки спостерігаються неодноразові бронхіти, і мама каже, що погано лікується, По ночах вона відчуває свистяче дихання, без температури, яке тяжко лікується і довго проходить. Це треба задуматись на прояви перші ознаки бронхіальної астми, особливо якщо в родині хтось має таку патологію, або бабусі, дідусі. Тобто бронхіальна астма – це не діагноз, який от прийшов і зразу лікар поставить. Тут треба, по-перше, спілкуватися з батьками, зібрати анамнез, подивитись дитину. Іноді треба поспілкуватись не один раз, а двічі, тричі. І потім визначати, чи є то бронхіальна астма, чи ні.
Якщо говорити про симптоми, на що батьки мають звернути увагу, ви сказали на дихання в першу чергу, це мають бути висипи на шкірі, можуть бути, можливо, що ще.
Ну, так, при бронхіальній астмі.
Можливо, при інших видах алергії.
Ну, якщо взяти, то вперше це закладеність носа. Довготривале закладеність носа, яке батьки лікують, капають краплями, і вроді би проходить і не проходить, яке супроводжується чиханням, особливо зранку, вологим кашлем, таким кашлем до свистячого дихання. І коли дають специфічні препарати або протиалергічні, діткам стає краще. Про це треба задуматися, що це не є прояв алергії, і на місці, на прийомі вирішити цю проблему.
Чи алергія така хвороба, яка може маскуватись під інші хвороби?
На жаль, так. Чим менша дитина, тим прояви ідентичні, початок ідентичний, як при вірусних інфекціях. Взяти при вірусних інфекціях кашель буде? Буде. При алергії буде? Також буде. Дитячі висипки, екзантеми дитячі. З дерматит, є прояви дерматита? Є. Атопічний дерматит. Висипки є? Є. Також вірусні інфекції, які супроводжуються слизистими виділеннями з носа. Також і при алергічних ринітах буде виділення з носа. Але при вірусних інфекціях все ж таки у дітей буде супроводжуватись інтоксикаційним синдромом, тобто підвищенням температури, слабкістю, зниженням апетиту, сонливістю, дратівливістю. При алергічних проявах такого не спостерігається, воно з'являється, ну, можна сказати, різко. Вийшла дитина на вулицю і тут почала кашляти. Або навпаки зайшла в приміщення, де багато старих подушок, іграшок, починає задихатись. Це має нас насторожити і подумати про прояви алергії.
Ви говорили про те, що дуже важливо анамнез зібрати пацієнта. Які методи діагностики далі використовуються для виявлення алергій?
Ну, дійсно, на першому місці і великий відсоток для постановки діагнозу це має розмова з батьками, огляд дитини. На другому місці йдуть загальні аналізи, тобто загальний аналіз крові нам також дуже багато дає визначити, чи це в сторону запального процесу, чи це в сторону алергічних процесів. І головне, після чого ми звертаємось, це на алергологічні обстеження. Вони на даний момент на нашій території дуже багато методів які дійсно допомагають лікарю в постановці діагнозу. Вони, як зараз кажуть, доказові і допомагають не тільки в діагностиці, але й в подальшому лікуванні. Це, наприклад, прик-тести, тобто визначення по ручках, по крові методом ІФА, імунотек, тобто все індивідуально. Ви знаєте, ми дивимося на дитину і, говорячи з батьками, вже визначаємося, яким методом ми будемо обстежувати і який метод цій дитині вона витримає, скажімо так. Тобто,
Чи варто робити якісь аналізи превентивно? До прикладу, якщо це тривожні батьки, вони хвилюються за здоров'я дитини для того, аби визначити, чи схильна вона до алергії, чи ні.
так, всі, хто звертаються, всі, ну, в принципі, тому що всі знають, що бронхіальна астма – це хронічне захворювання, і в залежності від ступені важкості йде стан дитини. Тому при таких аналізів, щоб от ви зробили з першого разу і сказати, що у вас точно є алергія чи нема, ну, треба починати з загального аналізу крові. А вже потім в процесі визначатися подальші методи обстеження.
Тобто потрібно прийти до спеціаліста, який далі скерує, що потрібно робити.
Так, так.
Щодо лікування алергії, якщо ми розуміємо, що її вже виявлено, вона є, вона може бути хронічною, залишатися протягом життя з вами. Що далі робити? Яке лікування зараз існує?
Ну, по-перше, не панікувати. На даний момент всі алергологічні захворювання піддаються лікуванню, хорошому лікуванню і хорошому ефекту. Головне – це доказати, що це дійсно є алергія.
Тобто постановити діагноз.
Так, знайти той причин алерген, який викликає цей процес, і назначити специфічну імунотерапію. Називається вона в народі СІТ-терапія. Що це таке? Це коли при обстеженні ми виявляємо причину і працюємо тільки з цією причиною, блокуючи її на імунологічному рівні.
З вашої практики, чи складно визначити цю причину і саме поставити діагноз, що це алергія і що стає її причиною?
І якщо правильно працювати з батьками, тобто якщо у батьків є довіра до лікаря, ні, це можливо. Можливо і хороші результати. Але якщо батьки сумніваються, хоч то хотять, то не хотять обстежуватись, або більше вірять народній медицині, тут трошки складновато доказати, що це, в принципі, можна хорошо лікувати і мати хороший ефект.
Ми завжди наголошуємо на тому, що самолікування шкодить здоров'ю, тому і запрошуємо спеціалістів для того, аби все обговорювати. З практики ви бачите, досі залишаються якісь традиційні методи лікування, або люди самі вирішують, як їм лікувати алергію.
Буває такі випадки, але стараємося з батьками працювати, наводимо приклади, навіть якщо треба, домовляємося з батьками, які, особисто я, з батьками, які отримують лікування алергенами, прийти і поговорити з батьками, які бояться. І повірте, при правильному підході до батьків можна вирішити цю проблему.
Також, з того, що я знаю про алергії, це антигістамінні препарати. Так? Якщо, до прикладу, не знаю, тебе вкусив якась муха, чи ти превентивно можеш випити ці препарати для того, аби запобігти наслідків. В цілому зараз використовуються вони як лікування?
Так, дивіться, ми почали говорити вже про останній найвищий рівень лікування, це сітерапія. А на першому місці, звичайно, йдуть антигістамінні препарати, тобто препарати, які блокують клініку, допомагають нашим хворим нормально жити, існувати і без проблем пройти, наприклад, полінацію того чи іншого трави чи дерева. Антигістамінні в нашій роботі це потужні препарати, які, ну, процентів 80 це робота антигістамінних препаратів в роботі алергології, це є так, ці препарати.
Це якийсь курс потрібно їх пити чи на постійній основі?
В залежності від того, чим дитинка страждає. Кропив'янка, до речі, також відноситься до алергічних проявів. І кропив'янка може до 6 тижнів, це гострий, після 6 тижнів це хронічний. І в залежності від того, який перебіг захворювання, так і назначається. Зараз на нашому ринку є препарати другого покоління, які назначаються надовго. Довго це від 1 місяця до 6 місяців, до 8 місяців, які не мають побічних ефектів в дитячому віці, тобто не мають дію на серцевий м'яз, не мають дію на судини головного мозку, на сонливість, і вони не викликають звикання. Тому у дітей, які мають хронічні процеси, антигістамінні препарати другого покоління дуже-дуже помічні.
Тобто якісь побічні ефекти, вони мінімізовані?
Так, а є препарати, які взагалі не мають тих побічних ефектів, які найчастіше ми боїмося в дитячій практиці.
Якщо говорити про антигістамінні препарати, чи вони допомагають від сезонних алергій так само?
Так. Це найперше в клініці лікування сезонних алергій, це не стоять антигістамінні препарати.
Про сезонні алергії ми часто говоримо в студії, тому що ми розуміємо, що, до прикладу, початок літа, так, це складний період для людей, які мають алергії, яким складно навіть вийти на вулицю, тому що все навколо цвіте і так далі.
Цвіте.
Чи багато таких звернень до вас? Чи дійсно ця сезонна алергія, яка є, вона така актуальна?
Актуальна і, на жаль, вона молодшає.
На початку моєї професійної діяльності це в основному було десь у дітей підліткового віку і старше. Зараз ми відмічаємо і бачимо у дітей молодшого віку, тобто з 2-3 років починається ця проблема. І це пов'язано дійсно з екологією і з всесвітнім потеплінням. Чому? Наші трави, які давали до потепління одну полінацію, тобто один раз давали пилок, зараз, на жаль, вони бувають 2 і 3. Тобто період цвітіння, особливо сорних трав, збільшується до 2-3 місяців. І тому така проблема років 15 назад турбувала місяць, зараз та ж сама сезонна алергія може збільшуватись втричі, тобто до 3 місяців. Розумієте? А є люди, які мають декілька алергій, сенсибілізації до декілька дерев або трави. Тобто є, може тривалий час, може навіть півроку і більше.
Це може тривалий час відбуватися.
Якщо брати береза, це кінець лютого, і брати амброзію, це кінець серпня, і кінець серпня-вересень. Тобто цих півроку, де є такі дітки, що відчувають і страждають. Тобто без антигістамінних, ну, практично би неможливо було їм виходити навіть на вулицю.
А підготуватись до цього сезону якось можна превентивно, ще з зими?
По-перше, треба знати, від чого ми будемо превентивно лікуватись. Так, якщо ми знаємо, наприклад, що Тимофіївка – це трава, яка полінацію має в червні місяці, і ми знаємо, що точно ця дитина реагує на Тимофіївку, ми за 2 тижні маємо право назначити їм антигістамінні препарати, тому що тут погода невідома, може трошки раніше зацвісти, може пізніше. А дитина хоче відпочивати, поїхати в табір, ще кудись. Так, ми також підготовлюємо, назначаємо навіть інгаляційні глюкокортикостероїди, препарати для лікування сезонних алергічних ринітів. Це також дуже допомагає. І якщо при виражених в комплексі з антигістамінними препаратами.
Повністю позбутись такої алергії можливо чи ні?
Да, призначені лікування алергенами. Так.
Тобто це тривале лікування, наскільки я розумію.
Так. Це що таке СІД, я своїм пацієнтам розказую. От ви щеплюєтесь від правця, від кашлюка, ви отримуєте одну там тире три вакцинації. А для вакцинації від алергії треба від 3 до 5 років. Так, це довготривалий процес, але він того вартий, повірте.
Люди йдуть на ці кроки?
Так, ідуть.
Якщо ми говоримо про харчові алергії, так, це те, чого можна і уникнути, якщо правильно визначити саме на який продукт в тебе алергія, але чи є складнощі в діагностиці, чи ні?
Ви розумієте, проблема все в матеріальному. Ці обстеження, вони не є, скажімо так, всі, вони не безоплатні і вони трошки дороговаті.
Вони не безоплатні, так?
Але дійсно на нашому ринку є обстеження, які 100% допоможуть лікарю визначити алергію на той чи інший продукт, розказати мамі, як його можна вживати, чи в термічно обробленому вигляді, чи не в термічно обробленому, як попередити ці процеси. Але, слава Богу, є такі обстеження, і вони допомагають і в плані лікування, і спасти життя дитині в майбутньому. Тому що продукти алергенні, вони приводять до анафілаксії, тобто до шоку.
Так. І це смертельний стан фактично, так? Тому потрібно бути дуже обережними.
Да, да.
Щодо побуту дитини із алергією, що потрібно знати і розуміти батькам? Чи це має бути щодня якесь вологе прибирання, до прикладу? Як полегшити побут?
Якщо це йде цілодобова алергія, дійсно, це йде алергія на побутовий пил. Перше, що робиться, це більш, правильно ви кажете, на вологе прибирання, але без фанатізму. Тобто не потрібно в стерильних умовах, в цих хімічних елементах, які випаровуються, які ще дають токсичні враження, тобто на основі хлора.
Стерильних умов якихось, так?
Ні, вологе прибирання так, провітрювання так. При можливості з кімнати, де є дитинка, позабирати всі подушки, м'які іграшки, де знаходиться велика концентрація пилу. По можливості це забирати. Якщо це ви виходите на вулицю і у дитинки є алергія на пилок, старатися, щоб головка була закрита або панамкою, або хустинкою, окуляри. Чому? Тому що пильця, вона перше, з чим контактує, це слизистою очей. А вже ці сонцезахисні окуляри будуть преградою для пильці, для попадання на слиз. І приходити додому, повністю вмиватися, міняти одежу на домашню.
Чи є така історія перерости алергію? Так? Тому що є певні хвороби, які є в дитячому віці, але в дорослому потім вони зникають. Як з алергіями?
Якщо в дитячому віці правильно лікувати алергічні захворювання, дійсно можна заблокувати, тобто ввести в ремісію і жити нормальним життям. Я вам більше скажу, бронхіальна астма – це не вирок, це спосіб життя. І якщо правильно підійти до цього питання, взагалі нема проблем. Нема проблем ні з відпочинком, ні з харчуванням, ні з спілкуванням. Просто є деякі нюанси, яких треба притримуватись. І все. На даний момент наші захворювання, які лікують в алергології, це не хрест на дитині.
Ні, ні, далеко ні і сто раз ні.
Але важливо сказати, що це переросте воно не само собою, це обов'язково має бути лікування.
Так, чим раніше почати це лікування і правильно вести і спілкуватися з лікарем, все буде хорошо.
Давайте ми таку дорожню карту для батьків зробимо. Якщо, до прикладу, в дитини з'явилися, якщо не прояви алергії, тому що ми ще не знаємо, алергія це чи інші хвороби, то принаймні якісь підозри, що їм робити?
Якщо це дитина ходить в садочок і перший раз пішла в садочок, батьки мають розуміти, що дитина буде хворіти. Якщо дитина не хворіє перших 3-4 роки свого життя, вона потім буде хворіти в школі. І це гірше, ніж в дитячому віці. Хворіти вони мають до 10 днів в легкій формі. Тобто, що таке легка форма? Це коли в домашніх умовах капельки, гаряче пиття, відпочинок і за 10 днів все проходить, таке може бути до 10 разів в рік. Але якщо батьки зауважують, що дитина тільки пішла в садочок, без температури приходить на третій, четвертий день, і вони чують від нього свистяче дихання, чи з'являється закладеність носа, кашель сухий, йдуть до лікарів, слухають, а там кажуть, у вас бронхіт, і таке повторюється 3 рази в рік, це в них, ну, вони мають бути в алерголога.
Це потрібне направлення вже від педіатра і так далі, як зараз система працює.
Так, система, якщо брати по НЗСУ, вони нас, щоб попасти до алерголога, треба дійсно направлення від сімейного лікаря або від педіатра. І батьки записуються і приходять на свій час.
Ви говорили на початках про те, що зараз батьки уважні, і вони стежать і за здоров'ям дитини, і за тим, що відбувається, і готові на лікування.
Так.
Це остання тенденція кількох років, чи, можливо, що ви бачите з практики?
Зараз наші батьки, особливо молоді батьки, дуже багато дійсно цікавляться станом своїх дітей, читають не тільки інтернет, але й наукові роботи, що радує. І дуже легко працювати з теперішньою молоддю, молодими батьками, тому що вони не бояться слова гормони, отак як більш доросле покоління.
Угу.
Тобто,
Дуже хочеться, аби таких батьків було більше, аби це були дійсно сучасні батьки, які стежать за здоров'ям своїх дітей і розуміють, що дитині варто допомогти з перших проявів алергії. Як ви сказали, алергія – це не вирок, далеко не вирок, і з нею можна повноцінно жити і навчитися жити. Головне, потрібно це робити під наглядом спеціаліста. Тому ми вам дякуємо, пані Світлано, за поради, дякуємо за приємну розмову.
і вам дякую.
Нагадаю, що з нами у студії була алергологиня дитяча КНП Хмельницька обласна дитяча лікарня Хмельницької обласної ради СВІТЛАНА МАКСІМОВА. Говорили сьогодні про дитячі алергії. І нагадаю, що ми чекаємо у соцмережах на ваші запити, кого із лікарів ви хочете побачити у студії «Як здоров'я», і ми обов'язково відреагуємо.